Багато садівники вибирають для своїх ділянок квіти з різними життєвими циклами. Це створює ефектний візуальний образ і дає гнучкість в плануванні. Якщо ви вирішили посадити чорноокі Сьюзен, ці рослини відомі яскравими фарбами, здатністю до самосіву і невибагливістю в догляді. Чорноокі Сьюзен – красиві рослини, які цвітуть яскравими квітами. Хоча це дикорослі квіти, садівники люблять вирощувати їх у себе. Різноманітність відтінків і життєвих циклів робить їх відмінним доповненням до будь-якого саду. Ці життєрадісні квіти також цінуються за безліч сортів, які можна вирощувати по-різному. Давайте розберемося, які з них однорічні, дворічні або багаторічні. Готові дізнатися більше? Гайда! Коротка відповідь. Чорноокі Сьюзен належать до роду Rudbeckia, який включає багаторічні, дворічні та однорічні сорти. Тобто технічно вони можуть бути всіма трьома. Це дає багато варіантів для вашого саду. Усі сорти можна вирощувати як однорічні рослини, але якщо ви живете в зонах витривалості 3-9, деякі з них будуть повертатися щороку. Детальна відповідь. Садівництво може забирати багато часу. Деякі готові присвячувати цьому годинник, а у інших вільних хвилин в обріз. Щоб не витрачати сили даремно, важливо розуміти, до якого типу належить рослина. Давайте розберемося, в чому різниця між однолітниками, дволітниками і багатолітниками. Однолітник. Однорічні рослини гинуть при сильній спеці або зимових морозах. Їх садять щороку, звідси і назва. Часто їх вибирають ті, хто любить експериментувати, адже можна кожен сезон пробувати нові сорти. Дволітник. Дволітники займають проміжне положення. Їх життєвий цикл триває два сезони. На щастя, серед чорнооких Сьюзен є представники всіх трьох категорій. Багаторічник. Багаторічник – ідеальний вибір для зайнятих садівників. Вони повертаються рік за роком, вимагаючи менше догляду, але залишаючись такими ж красивими. До якої категорії вони належать? Чорноокі Сьюзен родом зі сходу США, тому вони здатні пережити суворі зими. Це робить їх чудовим вибором для північних регіонів. Серед них є однорічні, дворічні і багаторічні сорти. Деякі сорти витримують морози до 40 F, тому в більшості кліматичних зон їх можна вважати багаторічними рослинами. Однак інші сорти переносять лише до 30 F.
Багаторічні види мають міцне коріння, яке допомагає їм пережити зиму. Крім того, вони невибагливі до ґрунту. Головне – достатня кількість сонця і хороший дренаж. Рослини в горщиках гірше переносять холоду, тому їх варто утеплювати. Зони морозостійкості. Чорноокі Сьюзен ростуть в зонах 3, 9, рідко, в зоні 10. Вони цвітуть яскраво-жовтим з червня по вересень і віддають перевагу помірному клімату. При правильному догляді деякі сорти можуть рости навіть там, де температура опускається до 40 F, хоча більшість воліє не нижче 20 F. У найхолодніших зонах 1, 3 і найтепліших 10, 13 цим квітам некомфортно. Зони 1, 3 – це Аляска та Північні Штати, такі як Монтана, Міннесота та Північна Дакота. Зони 10, 13 включають Південну Флориду, Пуерто-Рико та Гаваї. Там для них занадто жарко. Різновиди чорнооких Сьюзен. Коли ви чуєте чорноока Сьюзен, представляється квітка, схожий на ромашку, з жовтими пелюстками і чорною серединкою. Але існує 12 різновидів, що відрізняються кольором, розміром і життєвим циклом. Дворічники і маложивучі багаторічники. 9 з 12 сортів належать до Rudbeckia hirta. Три з них можуть бути дворічниками або маложивучими багаторічниками. Rudbeckia hirta, Indian Summer, зони 3-7. Rudbeckia hirta, Мерейноу, зони 3-8. Rudbeckia hirta, Cherokee Sunset, зони 5-9. Хоча Cherokee Sunset можна вирощувати як дворічник, частіше його садять як однорічник. Однолітник. Чотири сорти Rudbeckia hirta маложивучі багаторічні рослини, але їх зазвичай вирощують як однорічні рослини. Rudbeckia hirta, Тоутоу Растик, зони 5-10. Rudbeckia hirta, Prairie Sun, зони 5-9. Rudbeckia hirta, Ірландські очі, зони 5-9. Rudbeckia hirta, Капучино, зони 5-9. Rudbeckia hirta, Майя, зони 4-9. Rudbeckia hirta, Черрі Бренди, зони 5-9. Майя може бути однорічником або дворічником, а Черрі Бренди найкраще росте як однорічник. Багаторічник. Три сорти є багаторічниками. Rudbeckia Фугда, Голдстрам, зони 3-9. Rudbeckia Лейсинеа, Сіатлив Коунфлауер, зони 3-9. Rudbeckia Саптамантоза, Хенрі Айлерс, зони 4-8. Інші фактори.
Всі сорти воліють повне сонце не менше 6 годин на день. У півтіні вони теж ростуть, але цвітуть гірше. До ґрунту вони невибагливі, головне – хороший дренаж. Якщо садите в горщики, вибирайте ємності об'ємом не менше одного галона. У повному сонці поливайте щодня. Горшкові рослини гірше переносять зиму, ніж ґрунтові. У зонах 3-5 утеплюйте горщики листям або тканиною. Як вирощувати чорноокі Сьюзен? Основні правила вирощування однакові для всіх сортів. У більшості регіонів насіння садять з березня по травень. Можна вирощувати розсаду вдома за 6-10 тижнів до останніх заморозків, або сіяти відразу в ґрунт при температурі ґрунту 70-75 F. Насіння присипають тонким шаром землі, так як їм потрібно багато світла для проростання. Якщо не хочете, щоб рослини поширювалися, садіть їх близько один до одного. В іншому випадку вони можуть розростися на 30-45 см. Видаляйте відцвілі бутони і сміття, щоб уникнути самосіву. Обрізка після цвітіння може стимулювати повторне цвітіння восени. Поливайте раз на тиждень в посуху, але не перезволожуйте. Краще використовувати крапельний полив, так як верхнє зрошення може викликати хвороби. Вирощування як багаторічники. Більшість сортів можна вирощувати як багаторічники. Висаджуйте їх за 8-10 тижнів до останніх заморозків. Багаторічники повертаються щороку при правильному догляді. Це економить гроші, оскільки не потрібно купувати нові рослини. Раз в 3-4 роки їх потрібно ділити. Видаляйте відмерлі частини, щоб уникнути загущення. Їх коріння витримують зимові холоди, але в особливо суворі зими рослини можуть загинути. Вирощування як дволітники. Дворічники вимагають догляду в перший сезон, як і багаторічники. Якщо не видаляти відцвілі бутони, вони дадуть самосів, і нові рослини з'являться на тому ж місці. Якщо ж обрізати зів'ялі квіти, життєвий цикл все одно завершиться за 2 роки. Вирощування як однорічники. Однорічники садять вдома за 6 тижнів до останніх заморозків. Вони зацвітають через 100 днів після пересадки. Плюси однорічних сортів. Швидке цвітіння. Низька початкова вартість. Мінус. Вони активно самосіються, що може призвести до неконтрольованого зростання. Укладення. Більшість чорнооких Сьюзен багаторічники, але є і дворічні, і однорічні сорти. Деякі можна вирощувати в різних категоріях. Ця універсальність робить їх популярними серед садівників.
Вибираючи сорт, враховуйте свій досвід, бюджет і вільний час. Який би варіант ви не вибрали, ці яскраві квіти не розчарують.